Доброго вечора усім присутнім. Зібрались на засідання комісії з питань освіти. Перелік питань наступний. Перше питання про створення молодіжної ради при Озернянській сільській раді і друге – проведення в штатний розпис закладів освіти Озернянської сільської ради ставок керівників гуртків національно-патріотичного спрямування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Перше питання, значить, яке вноситься на засідання сесії Озернянської сільської ради про створення молодіжної ради при Озернянській сільській раді. Відповідно, напрацьовувалося робочою групою дане питання і було подано вісім заявок на тобто, створення тої самої молодіжної ради, і засідання установче було одинадцятого листопада минулого тижня. І визначено, що головою молодіжної ради буде Новіцька Віталіна Владиславівна, заступником Беззубко Олег Романович, секретарем Горохівська Анастасія Ігорівна і членом молодіжної ради Петришин Дмитро Олегович, Польцан Уляна Ігорівна, Кріп Ангеліна Дмитрівна, Ковбай Софія Григорівна і Олійник Анастасія Петрівна. Тобто всю діяльність молодіжної ради планується тобто, проводити в бібліотеці, в приміщенні Озернянського будинку культури. Там відремонтоване приміщення, ну тобто там десь треба буде пропрацювати ще питання на наступній сесії стосовно програми підтримки молодіжної політики на території громади, які ми там передбачити там придбання необхідного меблів, обладнання, там, ноутбуку, принтеру, от, у тому форматі. Тобто пропонується даний проект рішення погодити і винести на сесію. Що є запитання, прошу задавати, якщо немає, то прошу голосувати. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання наше, яке виноситься на, на комісію. Проведення в штатний розпис закладів освіти Озернянської сільської ради ставок керівників гуртків національно-патріотичного спрямування. Пропонується ввести з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в межах кошторисних призначень штатний розпис Високовецької гімназії з дошкільним підрозділом, Осташівської гімназії з дошкільним підрозділом, Богданівської гімназії по нуль п'ять ставки керівника гуртка національно-патріотичного спрямування і ввести з першого грудня в межах кошторисних призначень за штатний розпис Озернянської С Д О Ясла Сонечко нуль п'ять ставки керівника гуртка національно-патріотичного спрямування. Контроль за виконанням рішення покласти на начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту. Тобто пропозиція десь, щоб кожен заклад освіти і дошкільної освіти, і загальної середньої освіти було відповідне таке спрямування національно-патріотичного виховання, оскільки живемо в такий час і війни, і формування нашої державності, то пропозиція, щоб ввести по нуль п'ять ставки в дані заклади освіти.
Вінки та гірлянди.
То хто за, прошу підтримати. І також буде виноситись питання щодо Виділення коштів на центр культури і дозвілля, яким хочемо передбачити закупівлю трактора газонокосарки для нашого місцевого стадіону. Тобто це буде сто тридцять п'ять тисяч попередньо вартість такого тракторця. І щоб в належному стані отримати благоустрій території нашого стадіону, ну і не тільки стадіон, можна буде використовувати там інші такі наші цілі. Які це, оскільки даний трактор, який зараз є, то він вже часто ламається, то він вже тут десять років, якщо я не помиляюся, так? Тобто, що треба би було оновити його, тут купити, ну, придбати новий і покращити таким чином от, благоустрій і так далі.
Так.
То буде така на бюджетній комісії розглядатися дане питання, то також щоб до відома поставити. І було також там з останнього, що там було по освіті, то були реалізовані кошти там по субвенції НУШ. Тут Наталія Богданівна це все знає. І також виділені були кошти двадцять п'ятого вересня цього року тут на, на сесії, і придбано двадцять ноутбуків для закладів освіти Богданівку, Осташівці, Висипівці і Цибрів. І також там за рахунок економії коштів буде придбано ще по одному ноутбуку на дані навчальний заклад, тобто що це буде по шість ноутбуків в кожному закладі. От, якщо коротко, то в мене все. Всім дякую за засідання. Спокійного вечора.